Друзі, привіт! Сьогодні прийшли шестерні гітари, напечатані на 3D станку пластикові. Ось вони, я їх розложив по діаметру. Будемо випробувати. Так що зараз я вам про них трошки розкажу, що до чого і як, попробую поставити. Ну і спробуємо нарізати ними різьбу за допомогою їх. Так що дивіться, що до чого. Шукав я металеві шестерні, але, на жаль, поки що ніде не знайшов. У мене стоїть комплект, тільки можна нарізати різьбу метричну шаг 1,5. Ну, я знайшов, що до ТВ6, ТВ7, до цих школьників токарних станків. У мене токарний станок 16У04П. Ну, він невеличкий, ну трошки більший, чим школьник цей. І дивлюсь, там продаються шестерні. Печатаємо шестерні на ТВ6, на ТВ7. Я зателефонував, сказали, роблять креслення, розміри і напечатають. Я був виписав <laughs> собі ось таку таблицю, ось таке, ну це таке. І щоб який мені шаг потрібен. Тобто тепер <coughs> по ідеї я зможу нарізати шаги по цих шестернях 0,75, 0,8, 1 я прошляпив, тому що думав, у мене на шаг 1,5 там є одна шестерня 60, і я щось прошляпив, а їх треба дві, щоб було, щоб нарізати шаг 1. Ну нічого, то якщо все з цими вийде, то ми це виправимо, закажемо ще. Так, далі шаг 1 не вийде, нема одної шестерні на 60. 1,25, півтора комплект у мене є. 1,75, 2,5 і 3. І трошки я там не той шаг 2. Ну, в общем, поки що так. Хай буде поки що так. Якщо все буде получатися, то заказати це не важко. Так, по ціні, дивіться. Оце в мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 шестерень. Оце без доставки 640 гривень вийшло. Ось такий комплект. Ну, кажуть, пластик хороший, тримається. Усе. Що не зовсім мені зробили повністю. Дивіться, ось я покажу зараз на цій шестерні. Ну, буду ставити, показувати. Ось це ось я на прикладу великої шестерні покажу. Ось. Це у нас виходить шестерня, сама більша у нас на 70 Ось нижня сама більша. 75, 72. Я їх отак по діаметру розклав. Значить, буду дивитися, ось у мене ось такими вони зубами. Я заказував ось очки 24, 27, 35, ну і далі по списку. Ну, я діло в тім, що не про те. Цей чоловік, що їх робить, сказав, що тут кое-що не так вийде, як треба. Що саме? Бачите, ось оцей ось очки буртик, він 5 мм. На моїх шестернях стоїть з оцієї сторони теж буртик 2 мм. Тут його нема. <clears throat> Чому його? Ну, на ТВ тут ось зроблені повністю ось така шестерня. Бачите? Через усе. Ну, будемо пробувати. То таке діло. Тому що він сказав, щоб і тут був буртик, і тут був буртик, то ціна шестерні буде в два рази дорожче, тому що її якось треба ставити на вісу. Ну, зрозуміло, тут лежало і воно погнало печатать. Ну, я не дуже розбираюсь в цьому. Ну, я планую сюди просто поставити шайбу. Ну, будемо зараз пробувати. Виходить якось із положення. То таке. <clears throat> Ну, ось я виписав таблицю. Ось така таблиця, так як у мене нема таблиці. Ось вона, бачите? Зверху це розположення шестерень. Вони під буквами. А ось яке ставить. Наприклад, ось шаг у нас 0,75. Значить, шестерня А 27, шестерня Б. Оце внутрі ще маленька, вона тут не нужна для цього шагу, а оця шестерня Б у нас 60 і шестерня Г 72. Ось так. Так що, друзі, пішли зараз тепер до гітари. Подивимося, роздивимося. Попробуємо щось поставити. І попробуємо щось нарізати. Ну, ось такий я знайшов огризочок на. Ой, наскільки він тут у нас? На 14. Ну, ось зараз ми. А з другої сторони тут різьба поганенька. Ми її зараз зріжемо і попробуємо тут нарізати якусь різьбу на 10, наприклад. Ну, зараз подивимося, наскільки в нас вийде. Так, окуляри. Ого. Та він не є підогнутий.
Сім раз одмірь, один раз одріж. О, ну це приблизно десь так. Приблизно десь так. Так, різець треба шукати і ставити шестерню. Стандартна різьба на 12 поміряв, у нас виходить 1,75 і дивимося. Значить, шестерня А. Це в нас оця ось шестерня. У нас 35, ця 60 і стоїть, а ця 40 і стоїть. Тобто нам треба поміняти із 30 на 35. Зараз я подивлюся, яка в нас тут вона йде. Оце ось вроді би вона. 35. Зараз ми порахуємо, щоб нам не помилитися. Так, давайте пальцем отут я возьму з нігтем і її считати не буду і посчитаю. 1, 2, 3, 4, 2, 33, 34, 35. Вона. Так, друзі, це вона. Треба буде обов'язково чимсь написати, чи краскою, чи вифрезерувати. У мене є отой гріндер, чи не гріндер, а фрезер. Гравер, о. І кількість зубів. Тобто нам треба зараз відкрутити оцю гайку і оцю. І поставити ось цю шестерню ось сюди. Зараз ми чим і займемося.
Так. А що ж таке? Ну, друзі, вроді би. А чого воно тут щось не попадає трохи? Надо ще підчистити. Так. О! Налізло на силу. О! О! Так. Ой. Так, а ну сейчас маленькі обороти поставимо. Ну, не знаю. Поки працює. Поставили ми шестерню. Так, а де ж та шестерня? Ага. Ну що вона, треба не загубити. Ну, ці пластикові шестерні треба ставити тільки на час нарізання різьби, а назад тоді ставити желізне. Тоді, може, колись пізніше виточимо желізні. Подивимося. Ось такий у мене, друзі, різець. Він був, по-моєму, на 16 чи на 20 аж. Я його тут сфрезерував, зробив на 12 під свій станок. Попробуємо зараз. Сало для змащування, як нарізати різьбу. Все так, як треба.
Так. Переключимо сюди. А це вроді би сюди. А ну. Так, воно. Очистить. Так, ну що ж, друзі, попробуємо. Так, торкнувся. Ставимо на 0 на лімбові. Обороти невеликі. Поїхали. Ой, не туди. Так, откручуємо назад на 0. І вертаємося назад. Я не вмію, другий раз ріжу різьбу, ото різав у мене і не вийшло було. Так, робимо один оборот 0,4, 0,8. Так. О. Так. Було 0,8. Значить, ставимо на 0 і назад. Зараз ще раз пройду, чи пару разів, і тоді поміряю. Так, стоп. Уперед. Так. Один оборот було 0,8. Тепер 1,2. Так. Вперед.
Назад. Ладно, ще раз пройдемо сейчас. Надо добавить, мабуть, трошки обертів. Стоп. Так, ну ось 1,75. Друзі, вроді би воно. Ну, нехай поки полежить. Так. Мазнем сальцем. Добавили трохи оборотів вперед. Стоп. Так, ну щось таке поганеньке получилось. Так, знайшов напильник трикутний. Так. Берем гаєчку. Ну, щось таке. І щось тугенько крутиться. А ну. О. Ну. Щас ще скотч-брайтом оцим тернем. Для чистоти. Та я вам скажу. Зараз порівняємо із болтом скупованим. І те, що я нарізав другий раз в житті. Так, що тут? Ну, трошки, бачите, ну держу руками ось не пласкогубцями, бачите. І закручую. Не дуже велике зусилля. Ну, а далі пішло. Скрай трошки відогнуло. Люфта взагалі немає. Хочете вірте, хочете ні. О, бачите. О.
Ну, можна, щоб було краще. Ну, в принципі, тут я правильно на станку маточну гайку не виключав, одводив, здавав назад. Бо перший раз я відключав, то там у мене неправильно, правильні мені зауваження зробив. Бачите, держу в руках прут. Не дуже велике зусилля. Ну, зараз ось вам покажу зблизька. Ось дивіться, така різьба получилась. Не ідеальна, не буду казати, що супер-пупер. Ну, ось порівнянні із заводським болтом. Ну, нічого, потрошку учимося. Нормальна різьба. Так що працює правильно, шестерні зроблені. Одне, що отут, бачите, воно ж 3D отой станок ложе, і тут воно треба отут трошки підшліфонуть, підчистить. Ну, можна аби розверточка на 25 протерти. Ну, я так, трошки ножичком фаску зняв, а тут отак наждачкою. І плотно-плотно налізло. Працює. Шестерня ціла, нічого, все нормально. Ну, правда, що вона поробила? 5 хвилин. <clears throat> Так що, друзі, ось таке діло. Такі шестерні. Не знаю я, скільки вони робитимуть, як довго, наскільки вони довговічні, наскільки вони надійні. Не буду нічого казати я. Тому що всього лиш я нарізав <laughs> ось таку різьбу той шестерні. І все. Ну, факт в тому, що різьба получилась правильно, можливо, не ідеальна, але получилося. Тим паче, другий раз я в житті ріжу різьбу. Ото один раз, а тоді якось закинув, а тоді заказав ці шестерні і, бачите, нормально працює. Ну, тепер зараз я зніму і поставлю назад металічну. Тут є у мене гравер, і я вигравіраю тут номер, тобто кількість зубів, пшикну білою красочкою, тоді затру, у канавці останеться біла краска і буде чудово видно. На майбутнє, якщо вони будуть зношуватися, я дивився багато відео, як роблять, можна зробити шестерню самому. Тобто копірувати. Ну, зараз я не буду показувати. Тобто, з чого копірувати, у мене є. Бо я дзвонив, знаходив, я хотів металічні шестерні, дзвонив там одним виробникам, спитав, то Оце отака шестерня від 1000 гривень. Ну, вибачте мене, оцей комплект за 8 шестерень тисяч 15 віддавати. Краще вже купити електронну гітару. Ну, можливо, куплю й електронну гітару. Хочеться поки що так. А далі буде видно. Так що, друзі, ось таке відео. Зараз покажу кусочок вверх, що я роблю, а потім уже як я. Ось, друзі, в мене двигається вперед ось такий проект. Я говорив, різцедержка мощна. Все, більш не показую. <laughs> Покажу, як дороблю вже, як поставлю, тоді як буду ставити, і разом з вами ми її поставимо і випробуємо. Помаленьку, в мене навиків небагато, ну потроху виходить. Практично все. Ні, оце зробив сам. Там я різцедержку купив. Ну, в общем, розкажу тоді в відео. Так що відео буде. Якби така інтрига. Ну, хоча відео в інтернеті, в Ютубі повно, як їх роблять. Ну, кому буде цікаво, як дороблю її, то тоді відео покажу. Ну, а це відео, що ж, закінчую. Щось будемо робити далі потроху. Набрав уже матеріалу. Бачите, тут у мене потолок я зробив і побілив електропроводку. Ну, ось такі ще в мене, бачите, стіни. Буду доробляти тут. Хочу облаштувати, щоб тут було так. Там в уголку тумбочка. Куплю малесенький електрочайничок, кофейку. А я говорив, хтось прийде в гості або й самому передохнуть. А то як виходить? Працюю, працюю. Трошки треба передихнути. Думаю, піду в хату, поп'ю кави і прийду ще. Ну що ж, зайшов у хату, роздівся туди-сюди, попив кави. А, ну його в баню. Так як я в основному працюю по вечорах, і зайдеш у хату, тоді вже не хочеться виходити. А тут на місці попив кави і можна працювати далі. <laughs> Так що якось так. Ну що ж, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалось, дізлайк. Пишіть свої коментарі. Правильно я роблю, неправильно, як треба робити правильно. Я в кожному відео повторюю, що дякую вам, глядачі, що багато дуже, майже всі підказки, як би сказати, конкретні, в діло. Я звертаю на них увагу, так що, тому що у мене станок купив я 5 січня, 5 люте, 5 березня, ось третій місяць тільки. Ну, вже якби, ось я покажу, дивіться, ой, важуче вже. Ось оцю бочечку 40-літрову вже стружки наточив. <laughs> Так що ось так. Небагато, але потрошку працюємо. Кой-що для себе є, там он роблю <coughs> Виточив, покажу далі вже буде цей каток до культиватора і до фрези буде. Роблю ступочки, там не ступочки, а цапфи, чи як правильно назвати, виточую. Ну, в общем, по мірі, що буду робити, буду відео <coughs> вам пропонувати. Так що на цьому все. Скоро зустрінемося. День, два, три зустрінемося. Пока. Слава Україні!